Привітуліки, привітуліки. сімнадцяте липня, ранок понеділка. Ми вже подоїлись з горем пополам. Чо кажу з горем пополам? Бо руку так і не відпускає. До локтя тут більш-менш, а від локтя і вверх, не вперед не заведеш руку, не до гори не підняти, нічогісінько. Не зігнути, щоб, ну, наприклад, от поставити руку на, на бок, знаєте, як то кажуть, руки в боки. Так ось у мене руки в боки можна тільки лівою зробити, правою не зробиш. От. Вова збирається на роботу. Тут на два табори знову поділились. Хтось траву їсть, хтось зерно, хто не доїв, кому мало виявилося. Вова збирається, а я зараз піду в хатку. Так, це нам брі треба сьогодні перевернути, ну але це не знаю, може або в обід, або витягла, да, Вікуся? Щось коперсалась, коперсалась там мордою, поки витягла собі жмуток. Е, поки чи та, що я хотіла сказати? А, стосовно брі. Може, або в обід, як приїде, або вже тоді ввечері, щоб він зняв з поличок, а потім відніс поставив їх туди. А я зараз планую після дев'ятої, зараз не вийде, бо всі працюють з дев'ятої. Віка! Віка! От зараза така. Е, зв'язатися, вияснити за форми, якщо є на складі, щоб замовити. І, напевно, що зателефоную, розпитаю за харчовий фломастер. Бо мені таке теж потрібно. Я давно шукала карандаш харчовий, але їх останнім часом чогось немає в наявності. Взагалі річ дуже цікава.
Кожну головку сира потрібно якось позначити, да? І я, наприклад, пишу маркером на... Е... Господи, вилетіло з голови. На вакуумному пакеті. А оцим, що карандашом, що фломастери, ними можна писати на самій головці сиру. Тобто дали головки сиру обсохнути. І коли скориночка ця сухенька взялася зверху, на ній можна поставити і дату, і вагу, і взагалі все, що, все, що вашій душі завгодно. І назву можна написати. Що бажаєте, те й пишете. І він харчовий. Вони заправляються в карандашах, там оцей, як він, гриф чи грифель, як його. А в маркери вони заправляються харчовим барвником. Тож, але їх дуже важко знайти. Я ж карандаші взагалі я не можу знайти. Я давненько вже хочу собі такий карандаш, але ніяк. Від слова зовсім. А фломастери, ціна, скільки не поглядала на них, сто п'ятдесят, сто шістдесят, та й дорогше є. А це вчора ж сиділа, зараз часу вільного більше, є час посидіти, покоперсатися. Мабуть, півдня я коперсалася в оцих харчових штучках, перелопатила для м'яса, для сиру. Взагалі не знайшла. Це знайшла на кондитерських сайтах чи інтернет-магазинах отаку цікаву річ. Ну і ціна. Ішку ціна різниця дуже. Ціна, як вони її складають, як вони її ставлять, не знаю. Такий оцей розбіг, як сказати, розбіг в ціновій категорії, що просто, ну не знаю, буду зараз після дев'ятої телефонувати, консультуватися, спілкуватися. Зразу попереджу, що це все буде на огляд, бо я там знайшла ще в одному місці, навіть дешевше. Але виявляється, що термін придатності вийшов. Ось так. А термін придатності вийшов, можна таке взяти зараз, купити, один сир підписати, і він перестане взагалі писати. Нащо нам таке? Таке нам не треба. Все, тому бажаю всім чудової нової неділі трудової.
Гарного настрою. Ой, мухи атакують і махнути не можу. Да? Вам також чудової трудової неділі і гарного настрою. Ага. А я пішла в хатку і буду займатися знову чимось таким інформативним, якоюсь інформативною роботою. А, до речі, ще зараз, ну не зараз, трішки пізніше, на консультацію до невролога. Уколи у мене вчора закінчилися. Залишилися таблетки. Їх ще пити і пити, ще п'ять чи шість днів. Але не знаю, може, що чи замінить, чи додасть. Ну, коротше, як проконсультуюся, тоді знатиму. Все. Бажаю вам наснаги на весь робочий тиждень. А я пішла займатися.